Продовжуємо розгляд роботи генератора. Ну і тут дуже важлива дуже важливий момент для будь-якого значить, от генератора. В генератора є двигун. Двигун цей поставляється новий, його треба обкатувати. Що таке обкатка? Обкатка – це робота двигуна при зменшеному навантаженні. Ну, як виробник він дає таке, що не більше 70% від навантаження, але значить, ну, спеціалісти кажуть, щоб навантаження не було більше, ніж половина. Тобто, якщо у нас генератор 2,5, це 2,7, це максимальна потужність, 2,5 це ну, як номінальна потужність, то відповідно, якщо поділити на 2, буде 1 кВт 250 Вт. Тобто не бажано на протязі 20 годин роботи перевищувати от цей рівень навантаження. Ну і дивіться, якщо йдеться про те, що ну, якось рахуються оці от мотогодини, тобто ресурс роботи самого генератора, то постає питання, як це все необхідно фіксувати. Ну, якщо на моєму генераторі немає системи електронної, яка буде рахувати мотогодини, тому вихід тут такий. Беремо зошит і записуємо число, записуємо час, коли ми вмикаємо генератор, і час, коли ми вимикаємо генератор. Потім визначаємо кількість годин з хвилинами або хвилин, і це потім підсумовуємо. Значить, таким чином, дивіться, перші 20 годин ми працюємо при зменшеному навантаженні, двигун обкатується, потім міняємо масло, заливаємо нове масло, і вже далі масло треба міняти кожні 30 або 50 годин. Ну, 50 або 30 годин, ну тут таке, от, бачите, тут іще прописано так, якщо ваш двигун, ну і генератор працюють в режимі аварійного живлення, дивіться, от, це дуже важливо. Бензинові генератори не призначені для тривалої роботи. Їм треба давати відповідний передих. Тобто попрацювали 3,5 години і потім треба генератор відключити, дати йому, як то кажуть, відпочинок. Значить, в цей час можна якось і без світла посидіти трошки, а потім генератор знову запускається і працює такий же самий термін роботи. Значить, якщо, наприклад, от, ну, можна обійтися, то відповідно треба робити більше паузи. Але дивіться, для тривалої роботи призначені генератори дизельні, які мають дизельні двигуни, вони можуть працювати і добу, хоча теж там є обмеження, і там говориться, що треба їм давати теж відповідний відпочинок.
Але, ну, треба розуміти, що саме от бензиновий генератор, знову-таки я на цьому наголошую, він працює нетривалий, ну, такий от по годинам час. Тобто це аварійний генератор, і це треба розуміти. Він не призначений для тривалої роботи. Ну, зберігання генератору тут можна прочитати, що треба робити. Це стандартна процедура для будь-якого двигуна. Якщо ви не збираєтеся його експлуатувати, то відповідно треба зробити, ну, такі от маніпуляції з ним. Рекомендація по обслуговуванню і заміну мастила. Ну, тут написано, як заміняти мастило в картері. Значить, перевірка свічки запалювання, тобто перевірка зазору між електродами. Значить, ну, це треба відповідно розуміти, що ну, от такі процедури треба проводити вже от як режим, там, коли міняється мастило, і заодно, значить, от перевірка свічки, зазорів і таке далі. Екран глушника, ну, це трошки, як то кажуть, воно може не часто прийдеться, але теж треба виконувати такі процедури. Повне технічне обслуговування можна подивитися в інструкції, яка дається до генератора. Ну, тут можна подивитися, тут все, що пов'язано із свічкою запалення, мастило, повітряний фільтр, паливний фільтр, вихлопна система, карбюратор, система охолодження, система запуску, ну і таке інше, тобто фітінги, з'єднувальні елементи. На цьому слайді зображено схему електричну принципову генератора. Бачимо, що тут у нас основна це генератор, частина, от пристрій призначений для старту, там свічка висока, елементи запалювання, потім система АВР, про що я казав, що це система регулювання напруги на виході генератора, на вихідних обмотках. Ну, система збудження, вольтметри і таке інше. Я думаю, на цьому зупинятися ми не будемо, бо це ну, інформація для спеціаліста, який буде, ну, наприклад, або обслуговувати цю установку у разі виникнення проблем, або, ну, якісь регламентні роботи, можна сказати. Ну, знову таки повертаємося до самого генератора, бачимо, як він встановлений. Ну і там більш такі от подробні деякі моменти, які ми зараз розглянемо.
Значить, от, і перше, що необхідно зробити, я наголошував на цьому, що робота генератора пов'язана з тим, що двигун виробляє вихлопні гази, і ці гази необхідно виводити. І як я вже наголошував, що було прийнято рішення генератор встановити у приміщенні, в гаражному приміщенні. Воно сухе, температура не знижується менше 12 градусів, це комфортні умови для генератора, це хороший режим його роботи і запуску. Ну, з чим це пов'язано? Дивіться, ну, ви розумієте, що зимою, коли від'ємні температури, ну, мінус 10, мінус 15, запустити генератор на відкритому повітрі досить буде складно. Ну і треба сказати, що і робота генератора в таких умовах, вона буде накладає додаткові такі відбитки, що будуть зменшувати ресурс роботи генератора в цілому. Тому бачимо, що перше, що необхідно було зробити, це подовжити оцей патрубок, який виходить з вихлопної труби. Значить, було зроблено отаку коротку трубу, підібрано під діаметр вихідної патрубка глушника, і він був доварений сюди, як бачимо. З іншого боку були зроблені проточки для того, щоб потім оцю гофру. Гофра, до речі, це із нержавіючої сталі. Значить, із звичайного метала, значить, використовувати не можна, тому що буде інтенсивна корозія за рахунок вихлопних газів і вологи конденсата. Значить, от, ну, такі гофротруби дуже швидко, значить, от, корозія їх з'їдає, і вони виходять з ладу. Потім це призведе до підсікання оцих от вихлопних газів в приміщенні, що не бажано. Значить, от дивіться, на цю проточку потім використовується спеціальний герметик. Герметик для вихлопних систем автомобілів. Значить, і використовується ще, що дуже важливо, ну, спеціальні хомути, силові хомути, які от під відповідний діаметр гофри, зовнішній діаметр гофри, там, по-моєму, 25 мм. Значить, от туди набивається ця ж герметик і потім затискається. Затискається так і перевіряється потім на наявність проходження вихлопних газів. Значить, це те, що до генератора, до вихлопної труби його, до глушника, і відповідно у стіні робиться отвір, відповідна накладка, і з цієї накладки ми бачимо, теж приєднується гофра-труба. Значить, ну, сама гофра, вона може, ви розумієте, що вона, ну, як свого роду, як пружина, вона гасить всі вібрації, тобто вона, ну, можна сказати так, що за рахунок цього вібрація не передається на саму от конструкцію вихідного цього накладного, як фланець такий. Ну, тут теж подібна герметизація відбувається, і таким чином потім випробується під час роботи, перевіряється, чи проходять вихлопні гази, чи ні. Це, повторюю ще раз, дуже важливий такий от момент, який пов'язаний з тим, що генератор все ж таки знаходиться в приміщенні. І всі з'єднання повинні бути щільними і не допускати проходження вихлопних газів. Другий момент, який було приділена йому увага, це, як бачимо, основа для встановлення генератора. Для чого це було зроблено? Ну, перш за все, необхідно було підібрати висоту отвору, там, де з глушника труби, і відповідного виходу з приміщення, тобто там, де в стіні був зроблений отвір. Значить, робиться це для того, щоб конденсат при роботі генератора не потрапляв у глушник, що потім буде призводити до таких от, до корозії, до того, що будуть підтікання рідини. А коли рідина сполучається з вихлопними газами, утворюється такою, як це дуже агресивне таке от середовище, яке сприяє корозії металу. Значить, з чого зроблена оця станіна? Ми бачимо, що це вона зроблена з таких масивних дощок, як основа, як стіл. І там є ще от такий от проміжочок, в який було використано два каремата. Тобто це пориста гума така, яка додатково буде поглинати вібрацію під час роботи генератора. Ну, як бачимо, зверху лист лінолеума для того, щоб якщо буде якесь протікання палива або мастила при доливці, щоб воно можна було його видаляти, тобто, значить, з точки зору зручності. Ну і ми от бачимо, значить, генератор стоїть на станіні цій, і бачимо, що у нас трошки нахил від отвору з глушника. У нас гофра трошки нахилення, і таким чином при роботі генератора конденсат буде весь стікати на двір, тобто виходити з системи. І його вихлопні гази будуть, можна так сказати, випльовувати назовні. Ну, а то, що конденсат утворюється, ви розумієте, що за рахунок температур, точка роси, утворення конденсату буде за будь-яких умов.
Ну і тепер розглянемо, які ж є системи підключення генератора. Тобто генератор, якщо у вас, наприклад, трифазна мережа, то генератор однофазний беремо, використовуємо і робимо перемички. Тобто ми лінії всі з'єднуємо всіх трьох фаз і всі фази тут об'єднуємо, що дає можливість значить, перетворити при перемиканні на генератор систему у будинку не трифазну, а вже однофазну, тільки об'єднану. Ну, знову таки, дивіться, генератор однофазний, він і економічно, тобто дешевше буде з точки зору економіки, і з точки зору роботи його він буде надійніший, тому що ну, навантаження буде симетричне, тобто воно буде, а якщо генератор трифазний, то там забезпечити симетричне навантаження на всі три фази дуже складно. Тому, як правило, і використовуються генератори по більшості однофазні. У разі використання, ну, значить, класична схема підключення однофазного генератора до однофазного споживача до мережі з допомогою магнітних пускачів. Значить, бачимо вхід в мережу, лічильник, там вхідний автомат диференційний встановлено і два магнітних пускача, які встановлені на дін-рейку і які вони невеликих габаритів, дуже зручно з допомогою їх створити отаку от схему. Тобто, що дає схема? Вона автоматична. Якщо у нас є живлення від мережі з'являється, то відповідно вона включає живлення від мережі і вимикає генератор. Якщо немає там напруги, то генератор при запуску генератора вмикається живлення тільки від генератора, а живлення від мережі вимикається. Тобто оці от два автомати, вони унеможливлюють одночасне вмикання і мережі, і генератора. Ну, те, що зроблено у мене, це схема, яка передбачає ручне перемикання. Тобто перше положення – це мережа, друге положення – генератор. І оцей вимикач, який от показано, він без зовнішньої накладки. І ми бачимо, що тут є у нього три позиції. Нульова позиція – це середня, і перша позиція мережа, друга позиція генератор. Тобто, перемикаючи це, ми відповідно теж унеможливлюємо вмикання одночасно генератора і мережі, що може призвести, як я вже казав, до небажаних наслідків, тобто короткого замикання і вигорання обмоток. Ну, от те, що знаходиться у мене там от на щитку, значить, бачимо, перша позиція мережа, друга позиція генератор. Тут вона трошки відблизько її не видно, але от вона. І на що я хочу наголосити, що тут я використав ще, ну, таку от систему сигналізації.
Значить, тут стоїть маленький от автомат, який вмикається, коли ми перемикаємо систему на режим 2 генератор, то у мережі напруги нема. І ми вмикаємо цей вимикач, і таким чином він вмикає, приєднує до мережі освітлювальну лампу сигнальну і дзвоник, звичайний дзвоник, який при відновленні напруги у мережі він задзвонить і, ну, відповідно, це буде сигналізувати про те, що напруга є. І, відповідно, треба буде зробити маніпуляцію. Тобто перемкнути цей перемикач з режиму 2 на режим 1 і виключити оцей вимикач, щоб дзвоник не дзвонив зайвий час. Ну, отут ми бачимо, що в генераторі засувка карбюратора. Цю засувку карбюратора треба тримати в крайньому лівому положенні, це режим запуску. Коли генератор запускається, ми її переводимо в крайнє праве положення. Заслонка відкривається і двигун працює вже в режимі роботи. Кран подачі бензину в карбюратор. Значить, ну, якщо його от в такому положенні по горизонталі, це перекрито. Якщо нам необхідно, значить, із бака включити бензин, ми його опускаємо вниз. Значить, що стосується, ну, важливе питання, що стосується виміру частоти. Ну, на першому початку у мене ну, був такий от те, що я знайшов. Значить, звичайний тестер не дозволяє міряти частоту от на таких низьких частотах, а він від 200 Гц і вище. І тоді я знайшов от старий такий частотомір, резонансний, який приєднується до мережі, і тут от і в нього є такі, знаєте, як пластини, які починають вібрувати саме на частоті змінного струму. І от коли я підключив вперше генератор, значить, контролери котла не працюють, відмовляються працювати. Я підключив цей пристрій і виявив, що частота була десь вище 52. Мінус цього приладу в тому, що він дуже обмежений, бачите, проміжок такий 48-52 Гц. Тобто початково, коли я підключив, нічого ніяких тут нічого не відбувалося, я не побачив. І коли я почав уже крутити гвинт регулювання, то я побачив, що оці от пластини пішли вниз, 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 на 50 зупинився і все пішло в роботу. Ну, потім я придбав такий от пристрій електронний, який є комбінованим, який показує одночасно в електронному вигляді і напругу, і струм, і частоту, що відповідно дуже зручно. Його підключив я в цю мережу і Ну, по-моєму, це найкраще. Тобто це вже ретро такі прилади, які треба вже в музеї показувати от студентам, показувати, що було колись, які прилади. Ну, а це от прилад показаний, що оце він включений на панельки пристрою, який я там облаштував, а це він те, що от пропонують його виробники, значить, сам пристрій, плюс трансформатор струму. Один з провідників продівається в цей отвір, і ми маємо можливість вимірювати напругу, по-моєму, до 50 ампер. Це достатньо великий струм, тобто прилад досить функціональний і для таких подібних пристроїв, які, ну, треба сказати так, що сучасні генератори, вони вже мають в своєму складі елементи, які показують і напругу, і струм, і частоту. І, як я вже казав, мотогодини. Ну, а в мене генератор достатньо, він уже такий от старий, може там майже 10 років, ну, і відповідно в нього таких от функцій ще не було. Тому можна модернізувати, обладнати, і це буде дуже зручно. Ну і тут ще відео, на якому показано оцей от, знову таки, от засувка карбюратора для запуску, того, що вже там дублюється, і гвинт регулювання частоти обертання генератора. Ось цей гвинт під хрестик, як бачите, і з допомогою цього регулювання можна, ну от бачимо, оце свічка, яка вставляється, а це от система електромеханічна. Отут от ми бачимо важель, бачимо пружину і відповідне регулювання. Тобто за рахунок цього регулювання, треба сказати, що там буквально там один-півтора оберта і частота стала на своє місце. Тобто, якщо ви частоту підлаштували, то потім її вам вже не прийдеться більше підлаштовувати. Тобто це буде достатньо. Цього буде достатньо. Ну от, в принципі, дивіться, на цьому ми зупиняємося. Огляд генератора, і далі подивіться відео, як цей генератор працює.
Отак працює генератор. Відвід вихлопних газів. В принципі, досить тихо, на вулицю не чутно. Ну, в гаражі ясно, що там звук більше.